Я знову перечитую свої оповідання і сідаю писати вступну новелу. Але що писати? Я, знаєте, належу до того художнього напрямку, який сьогодні не у моді. Я, пробачте за вольтер'янство, я романтик. Саме звідси розхристаність і зворушливе шукання самого себе до 120 років. Я думаю прожити 150. От і все. Я до безумства люблю небо, трави, зорі, задумливі вечори, ніжні осінні ранки, коли десь летять огнянопері вальдшнепи, все те, чим пахне сумно веселий край нашого строкатого життя. Я до безумства люблю наші українські степи, де промчалась синя буря громадянської баталії. Я до безумства люблю ніжних женщин з добрими розумними очима. Я страшенно шкодую, що мені не судилося народитися таким шикарним, як леопард. Я вірю в загірну комуну і вірю так божевільно, що можна вмерти. Я мрійник, і з висоти свого незрівнянного нахабства плюю на слинявий скепсис нашого віку. Словом, хай живе життя, хай живе безсмертне слово, хай живе тропічна злива, густа, запашна і надзвичайно тепла. Я вірю.